За добу двадцять четвертого квітня росіяни завдали шість ракетних та шістдесят два авіаційних ударів, здійснили сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. За словами речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова, ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.
Основні зусилля ворог і надалі зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби було відбито сорок три атаки противника на зазначених ділянках фронту. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку.
На Куп'янському напрямку ворог продовжує заходи з фортифікаційного обладнання позицій на окремих ділянках. Регулярно обстрілює прифронтові райони. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив.
На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Новомаркове та Хромове. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Григорівка, Хромове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Північне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії неподалік населених пунктів Новокалинове, Степове, Сєвєрне та Первомайське Донецької області. Успіху не мав. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби нашими захисниками були відбиті атаки противника в районі населеного пункту Мар'їнка, а також поблизу Новомихайлівки. Ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Гостре, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка та Парасковіївка Донецької області.
На Шахтарському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив, однак обстріляв низку населених пунктів. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах Брянської, Курської та Білгородської областей. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. В той же час росіяни постійно обстрілюють населені пункти, що поряд з лінією бойового зіткнення.
Для надання медичної допомоги своїм пораненим російські загарбники продовжують активно використовувати медичні заклади населених пунктів тимчасово окупованої Луганської області. Зокрема, у місті Хрустальний окупанти розгорнули військовий шпиталь на території міської лікарні.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також три удари по зенітно-ракетних комплексах. Окрім того, наші захисники збили десять ворожих безпілотників різних типів.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили зенітно-ракетний комплекс та дві станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом українські воїни ліквідували шістсот дев'яносто російських окупантів, знищили п'ять танків, дванадцять бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, два засоби П П О, двадцять чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, тридцять один автомобіль та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!